Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні чудовий недільний день, коли ми можемо зібратися для того, щоб прославити нашого Господа. І сьогодні ми так само будемо, як зазвичай, розмірковувати над Словом Божим. Сьогодні я хотів би поговорити з вами на дуже важливу тему. Да, минулого разу Сергій Володимирович проповідував на тему невірності, да, люди, які зрадили або десь оступилися, відійшли від Бога. Сьогодні ми поговоримо про героя вірності. Да? Не завжди ж нам говорити такі сумні речі, да? Треба говорити ті речі, які будуть нас надихати, які будуть показувати нам, що не все так втрачено, да? Що у нас є можливість залишатися вірними. І Біблія – дивовижна книга. Вона нам говорить про багатьох героїв вірності. І ми згадували з вами, да, таких людей, як Юда, Петро, які свого часу оступилися, хтось зрадив і залишився в такому стані, хтось покаявся. І сьогоднішній персонаж, да, я коли думав, про кого сьогодні говорити проповідь, да, хто є таким героєм вірності, якого можна добре висвітлити. І на думку мені приходили багато героїв, да, Авраам, Мойсей, Осія, Асаф. Да, і я молився Богу, кажу, відкрий, Боже, про кого мені сьогодні говорити? І Господь відкрив, я сьогодні буду говорити про такого героя вірності, як пророк Єремія. І цікаво те, що ця людина, ну, досить відома людина, вона написала аж дві е, книги Біблії, це книга пророка Єремії і Плач Єремії. Да, і ці книги дуже добре відображають вірність цієї людини. Вони показують покликання цієї людини. І служіння Єремії починається з досить раннього часу. Да, він був покликаний ще з дитинства, і ми про це прочитаємо. До речі, значення імені Єремія переводиться як «Господь піднімає». І ось це значення його імені, воно вже на самому початку говорить про те, про що ці книги. Да? Про що ці книги говорять нам? Вони говорять про те, що Господь дає надію, Господь піднімає. Хоча народ в той час знаходився в такому стані, що, ну, в падшому стані. І Слово Боже відкриває нам, коли саме пророк почав своє служіння. Ми будемо говорити не про дати, ми будемо говорити про вік. І вік пророка Єремії був досить молодим. Ми читаємо основний текст, який ми сьогодні будемо дивитися. Книга пророка Єремії, перший розділ, четвертого по восьмий вірші. Ми прочитаємо. Господнє слово було до мене такого змісту. Я обрав тебе ще до того, як тебе створив у материнському лоні. Перш ніж ти народився, я освятив тебе, призначив тебе пророком для народів. Але я відповів: о, владико, Господи, я ж не вмію говорити, оскільки я ще молодий.
Та Господь мені сказав: не говори, що ти молодий, бо ти підеш до всіх, до кого лише я тебе пошлю, і говоритимеш те, що я тобі накажу. Не бійся нікого, бо я буду з тобою, аби тебе рятувати, говорить Господь. Дивовижне місце Писання. Це місце говорить нам про те, що Бог обирає Єремію ще від початку народження, да, для того, щоб він став служителем, який буде відкривати Слово Боже. І якщо подивитися на цю характеристику, ось людина, вона покликана від народження. Ми знаємо приклади багатьох людей, які також були покликані звіщати Слово Боже. Той же Петро, той же Юда, той же Йона. Чи є це запорукою вірності Богу? Чи такі люди ніколи не зраджують Бога? І Біблія – книга правдива. Вона нам говорить, що ні. Люди зраджують. Навіть ті, хто мають величезну відповідальність, величезне покликання, вони також оступаються. І, як я вже згадав, да, Юда, Петро, Йона, інші. І ось ми бачимо пророка Єремію. Так він покликаний в досить молодому віці звіщати Слово Боже. Бог дає йому запевнення, що в нього все буде добре, що він буде його підтримувати, що він буде звільняти його з різних небезпек. І здавалось би так, а чому б не бути вірним? Якщо Бог пообіцяв, значить все буде ну, добре, все буде класно. Але Єремія пережив багато випробувань у своєму житті. Єремія був покликаний говорити непопулярну правду, говорити не те, що люди хотіли чути. Єремія пророкував якраз у період до Вавилонського полону. Він говорив ізраїльському народу, що Юдея, що ізраїльський народ буде захоплений Вавилонським царством, і воно захопить усіх, і ніхто не спасеться. Храм буде зруйнований. І ця правда, вона не була популярна. Були царі, були священники, були лжепророки, були ті, які не хотіли цього чути. Вони прагнули легких слів, які були приємні вуху, обіцянок миру, безпеки. Вони не хотіли чути, що вони прогнили зсередини. Вони не хотіли чути, що вони відступили від Бога. І Єремія був вірний, він не йшов на компроміс. Звичайно, людям більше цікаво подивитися або почути те, що буде приємно, те, що лоскоче наше вуха, да, говорить нам приємні речі. І вони не готові були до викриття, до облічення. Звичайно, знаєте, інколи виникає бажання піти на компроміс, зробити щось, що було б приємно, щось, що лестило б слуху людей. Але ти розумієш, Бог закликає тебе залишатися вірним в тому покликанні, в якому Господь нас покликав. І ми, як християни, дуже добре це розуміємо, бо на нас лежить відповідальність бути провісниками Божої істини. І це урок, який я беру в першу чергу для себе. Знову ж таки, Єремія не був популярним.
Це коштувало йому репутації, свободи і навіть життя. Інші пророки, вони входили до царя, вони говорили е, приємні речі, вони пили, їли за його столом. Єремія ж не мав такої честі. Вони були популярні, а Єремія ні. І ми читаємо книгу пророка Єремії, двадцятий розділ з першого вірша. Коли священик Пашхур, син Імера, призначений старшим наглядачем Господнього храму, почув ці слова пророцтва Єремії, то вдарив Пашхур пророка Єремію і сказав закувати його в колоди диби, що були при горішній Веніаміновій брамі Господнього храму. Ми бачимо священнослужитель. Здавалось би, людина, яка мала бути на одній стороні з Єремією. Обидва ж на стороні Бога. Говорити правду, говорити істини. Що робить ця людина? Вона б'є пророка. Чому? Бо це не популярна правда. Бо те, що говорить Єремія, не співпадає з його цілями, планами, розуміннями. Також Єремія був ув'язнений неодноразово. Книга пророка Єремії, тридцять сьомий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші ми читаємо. Можновладці були розлючені на Єремію, тому побили його і замкнули у в'язниці в домі писаря Йонатана, перетворивши його дім на в'язницю. Так Єремія опинився у підземеллі і залишався там багато днів. Але цар Седекія посилає за ним і запитує, чи є якесь слово від Господа. Єремія міг би скористатися моментом, сказати щось приємне і вийти з в'язниці, відновити стосунки з царем. Да, і це, у нього всього було непогано. Да? Але що він робить? Він залишається вірним. Він відповідає, ти будеш виданий у руки вавилонського царя. Це знову ж таки правда, яку не хотів чути Єзекія, Седекія. Єремію кидали також до ями з багном, де він ледь не помер з голоду. Єремії, тридцять восьмий розділ, шостий вірш. Його зраджували власні земляки, Єремія, одинадцятий розділ, з вісімнадцятого по двадцять перший вірші. Його висміювали, Єремія, двадцятий розділ, сьомий вірш. Ми можемо побачити всі ці речі, які відбувалися в житті цього пророка. Його життя не було легким, не було простим. Він перебував у різних обставинах, але залишався вірним Богові, залишався вірним Божій правді, яка була покладена на нього доносити її до народу. І хтось може сказати, ну я ж не пророк, на мені ж не лежить тягар, як на Єремії, я ж не йду до царя, щоб говорити йому про Євангелія. Але, друзі, це не так. Насправді, кожен із нас покликаний говорити слово, не те, що буде приємним людям, а правду. Ми покликані звіщати і говорити про реальність речей. Говорити про те, що якщо люди не покаються, якщо люди не приймуть Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, вони йдуть у пекло. І це правда, так говорить Біблія. Це не так, як кажуть адвентисти або як кажуть свідки Єгови.
а так, як записано в Біблії. Слово Боже чітко говорить, якщо ти не віриш у Господа, якщо ти не прийняв Господа Ісуса Христа як свого Господа, якщо ти не народжений згори, то тебе чекає вічність у пеклі. І це правда. Це, і це не тимчасова кара, не до моменту, поки черви з'їдять, не до моменту, поки відбудеться анігіляція. Це вічні муки у пеклі. Так говорить Слово Боже, так говорив Ісус. Ми маємо, ми не маємо права зм'якшувати цю істину. Ми покликані говорити про гріх і називати речі своїми іменами. Гріх – це гріх, збочення – це збочення, покора – це не наполовину, а повна покору. Бо сьогодні часто ці поняття розмиваються. Ну, трохи гріха, ну, не так уже і страшно, ну, це вже не актуально. Але Слово Боже не змінюється, Бог не змінюється. Він чітко говорить про покору, він чітко говорить про вірність, він чітко говорить про чистоту, про те, що є мерзотою перед Богом. І ми маємо виділяти, да, святе від несвятого і озвучувати ці речі, навіть якщо це не популярно. Чи готові ми стояти за Божу правду, коли це невигідно і небезпечно навіть? Ми згадуємо часи ганінь, коли треба було терпіти, коли треба було визначатися, на чиїй ти стороні. Зараз, здається, свобода. Хто хоче, проповідуй, говори Євангелія, ніхто тебе не осудить. Але наша невпевненість, наша невірність Богу часто відіграють ключову роль в тому, що ми мовчимо, ми не говоримо Євангелія, ми замовчуємо правду. Але подивіться на Єремія, незважаючи на жорстокість послань, які ми читаємо про суд, про е, покарання, про випробування, які будуть е, з народом, він говорить про те, що є покаяння, да? Він робить заклик до покаяння. Він не просто передає ці слова, він переживає ці слова. Книга «Плач Єремії», вона показує серце цієї людини. Ми бачимо, що він вибрав не лише Бога, він вибрав бути з цим народом, вибрав страждати з ними. Ніколи, навіть, навіть, навіть коли народ не приймав його, він не відкидав, він любив. Він не відокремився, він не сказав, я пророк, який покликаний лише там десь зі сторони щось говорити. Ні, він був з ними, він плакав з ними. Йому було боляче, бо народ гине в гріхах, бо не хоче слухати Слово Боже. Знаєте, ми зараз знаходимося десь в такому ж самому стані, який знаходився Ізраїль того часу. І йшла війна. І все було, знаєте, ну, крах. Будь-який момент можуть захопити.
І... Але народ не каявся. Так само і зараз відбувається. Да, Україна знаходиться в небезпеці, а народ не кається. Люди не каються. Хоча є пророки, хоча є проповідь, хоча є слово, є церкви, але народ не кається. Але чи є це причиною нам відокремитися від світу і сказати, ми церква, а світ йде нехай своїм шляхом? Ні, Слово Боже не вчить нас цього. Навпаки, Він каже, Ісус Христос каже, я посилаю вас говорити. І Єремія таким був. Він не відокремився, він не сказав, я десь зі сторони. Йому було боляче, йому було неприємно, але він залишався вірним. Його, йому не було легко, але він залишався люблячим. Він любив свій народ. Так, він полюбив. Ось один із прикладів, що відображає характер цього Божого мужа. Плач Єремії, другий розділ, одинадцятий вірш. «Сліпнуть від сліз мої очі, перевертається нутро моє, серце розривається від болю, коли бачу, як гинуть дочки мого народу і знемагають на міських майданах діти, і навіть немовлята». Це опис величезного суму, глибокого співпереживання. Єремія бачив те, що відбувається, і те, що ще мало відбутися. І йому було боляче за свій народ. Йому було боляче дивитися на те, що відбувається. Він молився Богу, він благав помилувати цей народ. Народ, який його зневажав, який його не слухав, який бив його, ув'язнював, зраджував. Але Єремія любив. Любив так, що був готовий померти за цей народ. Це про чесність. Чесність перед Богом, чесність перед людьми. Що це означає для нас? Який урок ми можемо з цього винести? Перше. Вірність Богу означає від... не означає відсутність емоцій чи боротьби. Часто слово, яке ми маємо сказати, є неприємним, некомфортним, непопулярним. Але це не означає, що ми маємо говорити його з презирством, з холодом, бездушно. Друге, Єремія також сумнівався. Да, були часи сумнівів. Там він, є місце писання, де він каже, що я вирішив не говорити слово, але воно було настільки жаріючим в його кістках, що він не зміг втриматись. Часто ми думаємо, що великі Божі мужі не мали сумнівів, не мали коливань. Але це не так. Вірність не означає відсутність сумнівів. Вірність – це серце, яке щиро шукає Бога, коли темно, коли важко. Вірність – це плід любові, любові до Бога, любові до свого народу, любові до своєї сім'ї. Це справжня вірність. Вірність, яка не з людського джерела. Це вірність, яка приходить від Бога, яка заснована на Бозі. Вірність – це не емоція, це стан, це рішення. Рішення залишатися, рішення не відступати, навіть коли обставини кричать про інше.
Але, можливо, нам важливо зрозуміти ще одну важливу річ. Вірність не завжди є правильною. Вірність неправильним речам веде до великого падіння. Коли людина каже, я вірний своєму лідеру, навіть якщо він помиляється, бо він мій лідер. Він ризикує зруйнувати все своє життя, бо вона вірна неправді. Така людина помиляється. Справжня вірність, вона має бути заснована на істині. А істина – це Слово Боже. Коріння справжньої вірності завжди мають походити зі Слова Божого. Не в емоціях, не в традиціях, не в людях, навіть не в лідерах, лише в Богові. Якби Єремія не мав цієї істини, якби він не мав постійного спілкування з Богом, якби Бог не говорив йому, я з тобою, не бійся, чи залишився би Єремія вірним? Мало ймовірно. Хоча, можливо, можливо, як Йов і залишився. Але ми маємо зрозуміти, що Єремія був такою ж людиною, як і ми. Да, ми не відокремлюємо цих героїв віри і не кажемо, що ось вони великі, а ми маленькі. Да? Кожен із нас може бути героєм віри, героєм вірності. Його сила була в молитві, його опора була в присутності Божій, його джерело вірності було у Слові Господа. Божа вірність – це причина нашої вірності. Його слово – наше джерело сміливості, Його присутність – наш захист у труднощах. Коли ми наповнені Його Словом, воно дає нам напрямок, воно дає нам силу, воно дає нам мужність. Книга пророка Єремії, вона не просто про історію, не просто про ілюстрацію. Це дзеркало. Дзеркало, яке показує нам, хто ми, да, і як нам потрібно перевіряти нашу вірність. Дзеркало, в якому ми бачимо виклики власної вірності. Так, сьогодні ми, можливо, не знаємо, не зазнаємо таких переслідувань, як Єремія. Але нас підточують інші речі, да, свої виклики, виклики свого часу. Страх бути незрозумілим, спокуса бути популярним, втома від служіння, тихий голос компромісу. Це ті речі, які сьогодні є ну, загрозою нашої вірності. І все це випробовує нашу вірність. Легко бути вірним, коли все добре, коли служіння приносить радість, коли люди дякують, коли здоров'я є, коли навколо підтримка. Але вірність перевіряється тоді, коли все починає розпадатися. Згадайте книгу Йова. Ось це про вірність, ось це про перевірку вірності. Згадайте Йону. Він зробив Боже діло, сидить під рослиною, йому комфортно, приходить черв'як, підточує цю рослину, ця пальма засихає, сонце пече, і Йона вже не радий, що живе.
Чи залишаємося ми вірними, коли оця пальма, да, яка нас захищала, Божий захист, засохне в нашому житті? Чи не скажемо Богу: о, досада мені велика, да? І коли я обирав, про кого проповідувати, мені згадувався Асаф, який переживав оці переживання, оцю перевірку вірності. І Господь йому відкрив. Вірність – це важке, але благословенне рішення. Це не легка прогулянка, це рішення залишатися, коли все кричить «здайся». Ну навіщо тобі це? Здавайся вже. Є легкий путь, е, е, шлях. Іди ним, всі йдуть, і ти йди з ним. Але чого нас вчить Єремія? Перше, бути вірним в малому і великому. Да, це перевірка. Єремія проповідував усе життя і не побачив результатів. Да, він побачив результати судів Божих, але покаяння не було. Ніхто не покаявся, його зневажали, його били, його кидали у в'язницю. Але він залишався вірним не заради людей, а заради Бога. Якщо ми служимо тільки людям, ми будемо розчаровані. Бо насправді люди – це найневдячніші істоти на, на планеті. Ну, Біблія про це чітко говорить. Да, Бог, який їх створив, дав їм все, вони йому просто ножа в спину встромили. І чекати вдячності від людей не треба. Якщо ми на цьому будуємо наше е, життя, то ви сто відсотків помилитеся. Будуйте своє життя на служінні Богу. Він вірний. І тоді буде благословіння. Друге, говорити правду з любов'ю, навіть коли болить, навіть коли хочеться вколоти. Да? Слово Боже – це не меч у спину, а блага звістка, що спасає. Говорити Євангеліє так, щоб людина захотіла покаятись. Показати те, що вам не все одно, що ви бажаєте, щоб ця людина покаялась, щоб у неї все було добре. Ви бажаєте їй добра. Добра звістка має звучати як добра, да, а не як вирок суду. Звичайно, СловоБоже, воно осуджує людину, але воно дає і надію, і вихід. І вона має звучати саме так. Навіть коли це неприємні слова, вони мають звучати з болем у серці, але не з презирством у голосі. Третє. Бути чесним перед собою, людьми і Богом. Вірність без чесності – це лицемірство. Бог не приймає лицемірства. Бог любить відкритих, щирих і чистих серцем. Єремія був таким. Четверте. Черпати слово зі Слова Божого. Як це робив Єремія, як це робив Ісус, як це робив апостол Павло. Коли ми віддаляємось від Божого Слова, ми слабнемо. Як бути вірним тому, з ким ти не спілкуєшся? Як бути щирим перед тим, кого ти не хочеш знати?
Як бути світлом тим, до кого тебе Бог посилає, якщо ти не хочеш мати з ними жодного стосунку? Да? Це стосується по відношенню нас до цього світу і Євангелія. І нехай Господь допоможе кожному із нас сказати так, як апостол Павло. В кінці свого шляху, друге Тимофія, четвертий розділ, сьомий, восьмий вірш. «Подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер мені готується вінець праведності». Станемо до молитви. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі за можливість говорити Слово Твоє, за те, що Ти, Господи, відкриваєш нам героїв вірності, Ти показуєш нам, Господи, що вірність наша залежить від Тебе, Господи, і ми покладаємось на Тебе, на Твоє Слово, на Твоє е, ведення по життю, Господи. Направляй нас, укріпляй, облічай, Господи, і нехай прославиться Твоє святе ім'я. Амінь.
Сідайте, будь ласка, діти співають.